Отже, повертаємось на вулицю Грушевського, там працює Ірина Павленок. Отже, Іра, тепер можеш розповісти докладніше, які саме позиції не втримали протестувальники, як поводяться військові, як поводиться міліція.
Так, Лідо, ситуація тут впродовж цілого дня в урядовому кварталі залишалася напруженою. Зараз за моєю спиною, власне, пост міліції. Це такий перший кордон унизу урядового кварталу на початку вулиці Грушевського. А ось там, якщо подивитися далі, там далі, власне, кабінет міністрів. І, власне, там була барикада, яку встановили майданівці. Зараз там іще один кордон міліції. Ми побували на цій барикаді, власне, в останні півгодини. І коли вона доживала, можна сказати, вже останні свої півгодини. Це було десь 4:30. І у цей же час тут, на вулиці Грушевського, виглядало, що була така серйозна мобілізація внутрішніх військ, які були розміщені тут повсюду. Також ми бачили «Беркут», який розминався, одягався. І ситуація взагалі була дуже тривожною, оскільки спецпризначенці мали навіть з собою протигази, були у повній амуніції. Але закінчилося все тим, що барикаду просто взяли у щільне кільце. Після недовгих переговорів люди просто почали виходити у коридор, який створила міліція, і, власне, обійшлося без конфліктів, без ударів. Ну і зараз от за тим кордоном міліції, знову ж таки, Кабінет міністрів, у ньому світяться вікна, і ми бачили, що світяться вікна на поверсі, де розміщений кабінет прем'єр-міністра. І зараз біля Кабінету міністрів уже біля урядової будівлі почали прибирати, розбирати, так би мовити, барикаду. Але разом з тим хочу сказати, що є іще одна напружена точка трохи далі туди по Грушевського. За парламентом є ціле наметове містечко таке, яке встановили учора мітингувальники. І воно щільно уже зараз на ці хвилини оточено не тільки бійцями внутрішніх військ, а і «Беркутом». Причому ми помітили, що «Беркут» там у різній формі, як говорили, я не фахівець, але люди, які були там, говорили, що ця різна форма вказує на те, що це різні підрозділи «Беркуту», тобто різні, які займаються, які виконують різні завдання. Люди із наметового містечка розходитися не збираються, вони стали у такий щільний ланцюг і кажуть, що не виконуватимуть команди, пов'язані із звільненням цієї барикади.
Заборонене тут стояння. Ну, звичайно, люди не підуть, тому що ніхто зараз не буде піддаватися на провокації. Не ради того ми тут збирались, для того, щоб так легко піти звідси.
Ну, зараз тут ще тривав недовгий час такий невеликий мітинг. Люди підтягнулися із Майдану сюди на вулицю Грушевського. І всі намагалися спілкуватися із міліцією. Закликали, що міліція з народом, і лунали такі подібні гасла. Всі думають, що робити завтра. Власне, люди кажуть, що стоятимуть вони до останнього, хоча конкретного якогось плану дій на завтра, принаймні ті люди, які приходили сюди, не знали. Лідо?
Іро, дякую тобі за твою працю. Ірина Павленок з урядового кварталу про принаймні одну зруйновану там барикаду на вулиці Грушевського.